Продаж Volkswagen Golf, комплектація Comfortline, 2016 рік, 1,6 дизель, щойно пригнаний, розмитнений, автомобіль сертифікований, передня, задня парковка. Довго не буду розказувати. Зимова резина. Автомобіль має 170 тисяч пробігу. Перша заміна ГРМ на 205. Ще є час поїздити. Комплектація Comfortline. Така от комплектація. Підлокітник відкривається для підлижі чи для перевезення вантажу. Механічна коробка передач, електроручник, шкіряне мультикермо. Ціна автомобіля 12600. От, плюси автомобіля. Автомобіль в оригінальному кольорі, домкрат переложити потрібно. Великий плюс є преобразователь, розетка 230 вольт. Шторка має два положення. Автомобіль в оригінальній фарбі. Стекла рідні, навігація, двозонний клімат-контроль, дзеркала складаються, датчик світла дощу, підігрів дзеркал, навігація активна, великий монітор, рестайлінгова модель 17-го року, 187 тисяч пробігу, бардачки, сервісна книга, все інше. Автоматичний датчик затемнення світла. Всі фотографії будуть в групі Viber. Так що, якщо кого цікавить фото автомобіля, заходьте в групу Viber. Всі наявні автомобілі на сьогоднішній день. Ось такий дуже гарний колір, він змінює свій колір. От. Він код, кому потрібно відео з прибором, окремо звертайтеся, щоб 3 минути не бігав, не показував. Автомобіль в оригінальному окрасі. Стан форсунок.
Автомобіль знаходиться в Вінниці. Тут високий кліренс. Дуже гарне в технічному стані авто. Телефонуйте, приїжджайте, підписуйтесь на канал. Надіюсь, все показав. Тормозні диски, колодки
Міняти не потрібно. Понизу йде захист.
Всім гарного дня.